Отримали найпродаваємішу модельку. Правда, у нас хіт продаж цього тижня — це модель з горобиною, яку я обізвала калиною. Ну, і на старуху проруха, правда? Це горобина. Мені зробили клієнти слушно зауваження, але разом з тим вона не стає гіршою, ця модель, навіть якщо я її пообзивала. Цікаво скроєна. От бачите, це є розмір S, але вона достатньо велика, тобто S, M і L у нас було? Ні разу не було. Була, так?
Елька, та.
Ну, Так, але вони великі, тому ми індивідуально вам підбираємо.
там зараз йде дуже величезна.
Це S. Вона має пасочок, цікавий дуже крій, скрита планочка. Дуже гарно виглядає зі всякими різними камазельками і так далі. Ну, класно стилізується, цікава дуже моделька. Бачите, низ навіть прострочений такий, щоб він був штивний. І ось так от сидів гарно. Три полосочки. Є чорна, є біла. Розміри маємо всі до 120, правда?
Більше навіть.
Навіть більше ми продавали до скільки?
Та там І на 130 легко йде, так.
На 130, та, ви продавали. Дівчата просто краще знають, тому що вони заміри роблять. А я бачу людей, я не питаю, знаєте, я просто даю міряти, а дівчата продають в інтернеті. Тому ми мусимо разом працювати. 3200 ціна, це бавовна еластан.